Мирного вам дня! Дамський угодник зі сталі Х дванадцять М Ф. На ножнах розміщується логотип родинної майстерні. Ножни мають хлястик, стаціонарний підвіс. Ножни погружного типу. Ніж виконано зі сталі Х дванадцять М Ф. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Я термічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Накладки. Термоясень. Фіксація накладок. Вінти нержавійка після вороніння. Має якісний різ. Піддається правці керамічному мусату. Для захисту ріжучої кромки розміщується в шкіряних ножнах.